Доброго дня, всіх вітаю на каналі Vist. І сьогодні у нас буде огляд наших новинок. Це у нас драбини торгової марки Technics сімейні. Вони представлені у нас на три сходинки та чотири сходинки. Та драбини з прямокутним профілем, які представлені на три, чотири, п'ять, шість та сім сходинок. І зараз ми розглянемо їх поближче і розкажу всі деталі. Як бачимо, наша сімейна драбина зараз на чотири сходинки. Бачимо якісне епоксидне покриття, яке стійке до механічних пошкоджень, і тим самим драбина прослужить вам набагато довше, ніж других драбин. Сходинки штамповані, мають рифлене покриття. Буде зручно оператору, якщо буде на їх стояти, буде себе більш впевненіше, впевненіше почувати. Пластикові накладочки, як бачимо, всі є чорного кольору. Зараз заміряємо профіль. Профіль основний, там, де сходинки знаходяться, у нас двадцять дев'ять міліметрів маємо на, на двадцять міліметрів. Так, і зараз заміряємо профіль е, задньої опорної частини. Тут ми маємо двадцять, двадцять міліметрів, скажімо. І ширина його п'ятнадцять міліметрів. І зараз розглянемо якраз е, задня частина у нас має такі ось розпірки, укріплення. І коли ми розставимо драбину, то маємо ремені безпеки, щоб драбина у нас більше не розходилась, чим вона повинна бути. Також бачимо підсилення і з'єднання самих сходинок. Ось такі металеві оцинковані. І якщо подивимось на самі ніжки, які у нас знаходяться, вони самі пластикові, зафіксовані за допомогою саморіза в профіль. І на нижніх частинках вони мають ось такі резинові вставки, які забезпечують антиковзання при їх використанні. Тобто вона буде добре і надійно стояти навіть на кафелі. Драбини сімейні витримують навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів. Тобто зараз ми заліземо і перевіримо, як воно себе почуває. Якщо не навіть пострибати. Ось заліз на верхню, майже ось на верхню. Пригаємо і бачимо, що профіль не прогинається.
Сходинки міцні, все добре тримає. Бачимо, надійна, зручна драбина. Наступна у нас драбина з прямокутним профілем. Як бачимо, покриття таке ж саме у нас епоксидне, довговічне і надійне буде і стійке до механічних пошкоджень. Зараз заміряємо сам профіль. Профіль, основний профіль там, де сходинки у нас знаходяться, також двадцять дев'ять міліметрів на, на двадцять міліметрів. Зараз заміряємо задні опори, також двадцять дев'ять міліметрів на, на двадцять міліметрів. Тобто вони профіль однаковий, що на передній, що на задній частині драбини. Як бачимо, драбина вже, верхня площадка має ось такий гачок, який відкриває верхню сходинку і ставить її в робоче положення. Сходинки також рифлені, щоб зручно було на них стояти і впевненіше. Пластикові накладочки, заглушки ось такі. Якщо подивимось на ніжки, також маємо ніжки ось такі. Вони зроблені з такої трикутної форми для надійного фіксування. Задня частина має ось таку розпірку підсилення, щоб не розходилась. І зверху також вона є. На драбинах на шість та сім сходинок додатково є ремні, ремені безпеки ось тут для надійності, щоб вони не розходились. Драбини з прямокутним профілем також отримують навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів. Зараз я залізу і перевіримо, наскільки вона міцна і надійна. Ось, як бачимо, заліз, спригаю. Профіль не прогибається, не прогинається. На саму верхню сходинку. Ну, все надійно, зручно. Як бачимо, такі драбини також надійні та зручні. І вони доволі таки легкі. Як бачимо, драбини торгової марки Technics мають надійну конструкцію, вони зручні, ергономічні і прослужать вам багато років. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і всім до побачення.